Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова».
I was hoping today talk a little bit about creativity.
Сьогодні я хочу поговорити трішки про творчість.
You know, a lot of people really struggle to give themselves permission to be creative.
Знаєте, багатьом дійсно важко дозволити собі бути творчими. І на це є причина, ми усі трохи сумніваємось у власних талантах.
And there's a reason, though. We're all a little suspect of our own talent.
Пам'ятаю історію, яка трапилась, коли мені було трохи за 20, вона багато що мені розкрила.
I remember a story I came across in my early 20s that kind of meant a lot to me.
Я захопився Аленом Гінзбергом, зачитувався його поезією, тож читав я собі.
I was really into Allen Ginsberg, a lot of interviews, and one time William
І одного разу натрапив на телепрограму Вільяма Баклі під назвою «Лінія вогню».
television program called Fire Again.
Туди завітав Гінзберг та заспівав мантру Харе Крішна, акомпонуючи собі на фісгармонії.
There, sang Hare Krishna song you know. And he got back to New York to all his intelligentsia and friends, and they all told him, did you know that everybody thinks the whole country's making fun of you?
Коли він повернувся до своїх друзів нью-йоркської інтелігенції, вони сказали йому: «Хіба ти не знаєш, що кожен вважає тебе ідіотом, ціла країна сміється з тебе?»
And
Він відповів: «Це моя робота.
he said, that's my job.
Я поет.
I'm a poet.
Я виставлятиму себе дурнем.
I'm going to play the fool.
Більшість людей цілими днями на роботі, вони приходять додому, сваряться зі своїми половинками, їдять, потім вмикають зомбоящик, де хтось намагається їм щось всунути, а я просто все зіпсував.
Most people have to go to work all day long, and they come home and they fight with their spouse, and they eat, and they like turn on the old machine and somebody tries to sell them something. And I just screwed all that up. I went on and I sang about Krishna.
Я пішов далі і заспівав про Крішну. Тепер вони сидять на ліжку і думають, хто ж цей дурнуватий поет?
And then they're sitting in bed and wondering, who's this stupid poet? And they can't fall asleep, right?
Тепер вони не можуть заснути. Це його робота як поета.
And that's his job as a poet. And so I find that very liberating because I think that most of us really want to offer the world something of quality, something that the world will consider good or important.
Мене це надихнуло, бо я гадаю, кожному хочеться запропонувати світові щось якісне, щось, що видасться світові гарним або важливим.
And that's really the danger, because it's not up to us whether what we do is any good.
І тут криється загроза. Адже не нам вирішувати, чи є від нас користь. Якщо історія і навчила нас чогось, так це того, що світ надзвичайно ненадійний критик.
And if history's taught us anything, the world is an extremely unreliable critic.
Правда? Тож, вам слід запитати себе, чи має якесь значення людська творчість?
So you have to ask yourself, do you think human creativity matters?
Що ж,
Well, most people don't spend a lot of time poetry, they have a life of their own.
більшість не проводить свій час у роздумах над поезією, так? У них є своє життя, і вірші Алена Гінзберга чи будь-кого іншого не сильно їх цікавлять, доки не помирає їх батько, доки вони не підуть на похорони.
It's not really concerned. Allen Ginsberg's poems or anybody's poems until their father dies. They go to the funeral, they lose a child. Somebody breaks your heart, they don't love you anymore.
Хтось втратить дитину, хтось розбив серце і вже не любить, як раніше, і раптом ви починаєте відчайдушно шукати сенс поза власним життям.
And all of a sudden, desperate for sense out of this life.
Чи хтось раніше відчував таке?
Has anybody ever felt this bad before?
Як вийти з цього чорного туману, або навпаки щось прекрасне?
How to come out of the cloud, or the inverse, something great.
Ви когось зустріли, ваше серце шалено калатає, вам хтось так подобається, що ви не помічаєте нікого.
You meet somebody and your heart explodes. You love them so much you can't even see straight. You know, you're dizzy.
Ви просто запаморочені, що зі мною відбувається?
What are you feeling? What is happening to me?
Саме тоді мистецтво із розкоші стає необхідністю.
That's when art's not a luxury. It's actually sustenance.
Воно потрібне.
Needed.
Гаразд, ну, а що з того?
Well, what is it? Human creativity is nature manifest in us.
Людська творчість – це прояв нашої природи. Ми дивимось на Північну заграву.
We look at the, The Aurora Borealis, right?
Я знімався у фільмі «Біле ікло», коли був дитиною.
I did this movie called White Feathers when I was a kid. It was shot up in Alaska and the sky was like rippling with purple and pink and white.
Знімання проходили на Алясці, і коли ти виходиш уночі, небо ніби обсипане пурпуровим, рожевим та білим.
That's the most beautiful thing I ever saw.
Найпрекрасніше, що я коли-небудь бачив.
It really looked like the sky was playing.
Здавалось, наче на небі грає музика. Прекрасно.
Or the Grand Canyon at sundown.
Чи захід сонця у Великому каньйоні, ми знаємо, що це прекрасно.
We know that's beautiful.
А коли ми закохуємось?
But in love, love is beautiful.
Кохання дуже гарне. У мене 4 дітей.
I have 4 kids.
Дивитись, як вони грають, дивитись, як вони прикидаються метеликами, чи бігають навколо будинку, чи ще чимось займаються.
Watching them play, watching them like pretend to be a butterfly or run around the house or doing anything.
Це так прекрасно.
It's so And I believe that we are here on this star in space to try to help one another, right?
Я вірю, що ми всі знаходимось на цій зірці в космосі, щоб спробувати допомогти одне одному, так?
And first we have to survive, and then we have to thrive.
Спершу забезпечити собі виживання, а потім процвітання. А щоб процвітати, щоб виразити себе.
To thrive, to express ourselves.
Ось тут заковика, ми маємо знати себе.
All right, well, here's the rub. We have to know ourselves.
Що вам подобається?
What do you love?
Якщо ви підете назустріч своїм вподобанням, відкриєте себе для себе, ви зростатимете.
And if you get close to what you love, who you are is revealed to you, and it expands.
Для мене це було дійсно легко.
For me, it was really easy.
Я вперше виступив на професійній сцені, коли мені було 12.
I did my first professional play when I was 12 years old. I was in a play called St.
Я грав у п'єсі Бернарда Шоу «Свята Іоанна» в театрі Макартера, і бум, я закохався.
Joan by George Bernard Shaw at McCarter Theater. And boom, I was in love.
Мій світ став більшим.
My world just expanded.
І ця професія, мені майже 50, ця професія завжди давала мені віддачу, вона дає мені все більше і більше.
And that profession, I'm almost 50 now, that profession has never stopped giving back to me. It gives back more and more, mostly, strangely, to the characters that I've played.
І як не дивно, у більшості випадків це відбувається через зіграних мною персонажів. Я грав копів, я грав злочинців, священників, грішників.
I've played cops, I've played criminals, I've played priests, I've played sinners.
І протягом усього життя, понад 30 років моєї роботи, магія у тому, що розумієш, весь мій досвід, який я, Ітан, пережив, не такий вже й унікальний, як я думав.
And the magic is, over a lifetime, over 30 years of doing this, is that you start to see that my experience me, Ethan, is not as unique as I thought.
У мене стільки спільного з цими людьми, і у них є дещо спільне зі мною.
I have so much in common with all these people, and so they have in common with me. You start to see how connected we all are.
Починаєш помічати, наскільки ми всі поєднані. Моя прапрабабуся Делла Холл Вокер Грін на смертному ложі у лікарні написала невеличку автобіографію.
My grandmother, my great-grandmother, Della Hall Walker, on her deathbed, she wrote this little biography about herself, and it's only about 36 pages long, and she spent about 5 pages the one time she did costumes for a play.
Вона вклалась лишень у 36 сторінок. І приблизно 5 сторінок вона присвятила своїй роботі над костюмами для п'єси. Її перший чоловік зайняв десь абзац, а вирощування бавовни, яким вона займалась 50 років, згадувалось лише раз.
Her first husband got like a paragraph, right? Cotton farming, which she did for 50 years, you know, gets mentioned.
5 сторінок на роботу над костюмами.
5 pages on doing these costumes.
І я бачив, мама дала мені один кілт, пошитий прапрабабцею.
And I looked, my mom gave me one of her quilts that she did.
Це можна відчути.
You could feel it.
Вона виражала себе.
She was expressing herself. It had the power.
Це мало силу, воно було справжнім.
It's real. I remember my stepbrother and I went to go see Top Gun whatever year, I can't remember.
Пам'ятаю, ходив зі зведеним братом на фільм «Найкращий стрілець», не пам'ятаю якого року. Ми вийшли з торгового центру, і мене ніби осяяло.
And I remember we walked out of the mall, it's like blazing hot. I just looked at him, and we both felt that movie just like a call from God, this thing.
Я поглянув на нього, і ми обидва відчули, що це кіно ніби заклик від Бога. Розумієте, це просто... Але для кожного по-різному.
But completely different. Like, I wanted to be like, I got to make something in the movie.
Для мене заклик бути актором. Я хотів бути частиною цього.
I want to be a part of it.
А він хотів бути військовим.
He wanted to be in the military.
Ми та й робили, що грали у ФБР, військових, грали в лицарів, я ставав у позу зі своїм мечем, а він конструював арбалет, з якого можна було поцілити в дерево.
That's what all we ever did was play FBI, I played knights, and I posed with my sword, and he was building like crossbows and arrow in the tree.
Тож він став військовим.
So he joins the army.
Тепер він вийшов на пенсію.
Well, he just retired.
полковником зелених беретів. Він ветеран бойових дій в Афганістані та Іраку. А зараз він тренер у вітрильному таборі для дітей загиблих солдатів. Він присвятив все життя своїй пристрасті, його творчість була у лідерстві, вести за собою інших, хоробро допомагати іншим. Він відчував до цього поклик, і це мало віддачу. Ми знаємо, що наше життя коротке, та як ми його проводимо, чи витрачаємо ми життя на щось важливе для нас? Більшість ні. Я хочу сказати, це важко, сила звички надзвичайно велика, і саме через це діти видаються навдивовижу творчими, бо у них немає жодних звичок. Їм все одно, гарно їм щось здається чи ні. Будуючи замок з піску, вони не кажуть собі «думаю, що стану гарним будівником замків з піску». Вони просто занурюються в будь-яке заняття. Танцювати, малювати, щось будувати. Вони використовують будь-яку можливість, щоб показати власну індивідуальність. Правда? Це так прекрасно. Але це мене непокоїть, адже коли йдеться про творчість, іноді у людей виникає враження, що це просто гарно. Ніби тепло, яке дарує задоволення. Але це не так, це життєво необхідно. Це шлях, щоб зцілювати одне одного, співаючи пісню, розповідаючи історію, запропонувавши комусь «послухайте мене, і я послухаю вас». Ми розпочинаємо діалог. І коли ми це робимо, починається зцілення. Ми виходимо зі своїх кутків і починаємо помічати нашу спільну людську природу. Ми починаємо її захищати, і коли нам це вдається, то результати чудові. Тож, якщо хочете допомогти суспільству, своїй сім'ї, друзям, вам слід виразити себе. А щоб виразити себе, ви маєте себе знати. Власне, це дуже легко. Просто потрібно йти за своєю любов'ю. Тут немає стежки. Стежка не з'явиться, доки не ступите на неї. І не слід соромитись клеїти з себе дурня. Не читайте книги, які ви повинні прочитати, читайте, які хочете. Не слухайте музику, яку звикли слухати. Краще знайдіть час і послухайте щось нове. Знайдіть час поговорити з кимось, з ким зазвичай не розмовляєте. Гарантую, якщо ви це зробите, відчуєте себе дурнем. Ось у чому сенс. Клейте дурня.
Well, I wanna go to Austin and I wanna stay home. Invite our friends over, but still be alone. Live for danger, play it cool. Have everyone respect me for being a fool.
Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.